Ой, давайте розказуйте.
Та не можу знайти нормального чоловіка. Кругом одні мудаки. Що мені робити? Я вже не знаю, де мені шукати того чоловіка, кохання всього мого життя.
Духи мені підказують, що твоє кармічне число — це дев'ятка.
Да-да.
І ти, коли себе не пов'язуєш з тим, що ти любиш, то ти не знаходишся під впливом тої дев'ятки, розумієш? І астральні потвори висмоктують твою любовну енергію прямо з твоєї червоної чакри, розумієш? От що ти любиш?
Я люблю хорошу музику. Важку хорошу музику.
Да, бачу чітко число дев'ять. дев'ять. Що? тридцяте березня?
Mm.
Тедеум, Mental, Mental Torment, Season of Melancholy, Sleepy Sorrow і Обійми дощу і ще ще, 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 ще. А, а, шкереб, Shkerebertb.
Ага.
Дев'ятка, В Д Н Г, тридцяте березня, отам і найдеш ти свого ідеального мужика. Оплата готівкою. Гарного дня вам, да, да, да. Ах, мать его женщину. Алло, Череп.
Алло.
Привіт. Це Аська. Е, слухай, все нормально йде, за сьогодні ще плюс п'ять пасажирів на концерт привела. Нормально?
Супер!
Все, хорошо, давай. Ти симпатичний. Приплинь, приплинь до бережку. До мене в пічку.